Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Сьогодні у нас різнокольоровий день. І я пропоную вам послухати віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Малята, а про яку пору року розповідається у віршику? Так, про осінь. А що робила осінь? Так, осінь все довкола розфарбувала. Навіть листочки на деревах стали різнокольорові. Малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Осіннє дерево». Для роботи нам знадобиться пів аркуша тонованого паперу, можна білого, з намальованим деревом, різнокольорові смужки, пензлик, клей, серветка. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і грайливо так летить. Розпочинаємо роботу. Беремо одну із смужок і нариваємо її на дрібні клаптики. Ось так. Як нам заманеться, як вийде. Те ж саме робимо і з іншими смужками. Беремо щіточку, вмочаємо в клей і наносимо його навколо кожної гілочки. Ось так. Щіточка неначе стрибає. Тепер беремо наші клаптики, це і будуть листочки, і викладаємо їх навколо кожної гілочки. Довільно, ось так. А тепер ще нанесемо клей під деревом і викладемо наші листочки. І у нас вийде, неначе земля встелена різнокольоровими листочками. Ось так. Ось таке гарне різнокольорове осіннє дерево у нас вийшло. А нам уже час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!